Дівчина в окупованому селищі не злякалася і порвала прапор росіян прямо у них на очах. Жорстко і без хвилювань показавши своє ставлення до окупантів. Від такого нахабства вони аж заклякли на місці і не змогли її зупинити, тож вона зробила свою справу. Та селяни, злякавшись кари рашистів, схопили дівчину і видали її окупантам, навіть знаючи, що ті можуть з нею зробити. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У тимчасово окупованій Миронівці Запорізької області 19-річна дівчина зламала флагшток на одній з адмінбудівель і розірвала прапор рашистів. Як повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, окупанти відкрили кримінальну справу, їй загрожує до року ув'язнення. Наші люди в окупації продовжують демонструвати, як насправді відносяться до окупантів. Черговий великий злочин для рашистів вчинила 19-річна дівчина у селі Миронівка, Приазовський район. Вона зламала флагшток на одній із адміністративних будівель та розірвала ворожий прапор. Ідеться в повідомленні. За даними Федорова, на дівчину донесли мешканці села. Зазначається, що нині проти неї окупанти вже відкрили кримінальну справу. Їй загрожує до року тюрми. Чергове судилище проти українців лише за те, що засуджують ворога та символи країни-нападниці, написав Федоров. Як розповів Іван Федоров, у Запорізькій області рашистські окупанти перейшли до нового етапу заходів, карають за архівні фото і музику. Раніше у телефонах українських громадян шукали докази співпраці з силами опору. Потім стали перевіряти листування в месенджерах, щоб знайти до чого причепитися та звинуватити. Тепер же окупанти уважно вивчають фото і музику, змушують видаляти навіть архівні знімки з українським прапором і погрожують за українські пісні, які називають злочинними, розповів Федоров. Також раніше стало відомо про те, як у Мелітополі 25-річна дівчина зірвала прапор РФ в одному із кафе. За це їй також загрожує до року в'язниці. Як повідомляє телеграм-канал Ріа Мелітополь, в одному із кафе відвідувачка зірвала зі стіни рашистський прапор і кинула його на підлогу. Цей момент потрапив на камеру спостереження закладу. Директор повідомив про інцидент у так звану поліцію, і дівчину знайшли. Як повідомили окупанти, з нею провели бесіду і змусили на камеру, так би мовити, розкаятися у скоєному. Ідеться в повідомленні. Зазначається, що також стосовно дівчини можуть порушити кримінальну справу за статтею 329 Кримінального кодексу Російської Федерації за, мовляв, неповагу до державних символів РФ. Санкції статті передбачають до року з позбавлення волі. Варто також зазначити, що нещодавно в окупованому та розбомбленому Маріуполі місцеві мешканці продовжують чинити опір окупантам. У телеграм-каналі радника мера Маріуполя Петра Андрющенка відважний хлопець зняв рашистський прапор та викинув його на територію занедбаної будівлі. Побачили таку ганчірку для підлоги у нас у місті. Зняли по-чоловічому і кудись туди її треба викинути. І не забувайте, окуповані території – це Україна, зазначив хлопець.
Окупанти були в шоці від такого вчинку юнака, але, як повідомив Андрющенко, хлопець перебуває у безпеці. Йому вдалося покинути Маріуполь. Від вчинка юного героя спротиву Маріуполя в окупантів трохи пригоріло. Навіть не трохи, очікувано. Але наш герой Тимофій виявився відомим серед молоді скейтером. Він в безпеці і вже не в місті, зазначив радник мера Маріуполя. Жителі Криму тим часом також невтомно продовжують розвіювати кремлівський міф про те, що вони раді окупації. У мережу потрапило відео, на якому хлопець із Севастополя зняв рашистський триколор і вдарив правдою в обличчя окупантів. В окупованому Криму чекають на Україну. Це довів, зокрема, і молодик із Севастополя, якому довелося пояснювати окупантам, чим йому завадив рашистський прапор в українському місті. На відео, яке опублікував прокремлівський телеграм-канал, хлопця питають, навіщо він зняв рашистську ганчірку з інсталяції поблизу пам'ятника рашистському адміралу Корнілову і, за версією деяких інших джерел, ще й потоптався по ній. Бо Ерефія напала на мою країну Україну, сміливо відрізав хлопець. Співрозмовники своєю чергою заявили, що вони наразі перебувають у Севастополі. На що юнак зауважив, що Севастополь – це Україна. Окрім того, він зробив для обурених городян короткий екскурс в історію і нагадав, що півострів з 1954 року є частиною України. Ті у відповідь почали посилатися на так званий референдум у 2014 році, коли Крим нібито приєднався до РФ. Хлопець назвав референдум незаконним і впевнено заявив, що зараз вони всі перебувають на території України. За даними видання «Інформнапалм», юнака згодом затримали каральні органи рашистів за його проукраїнську позицію. Війна в Україні триває. Так, на околицях Покровська точаться запеклі бої. У передмісті окупанти також вивісили свою триколорну ганчірку, але українські захисники нагадали ворогу, що ця земля йому не належить. Так, днями загарбники вирішили вивісити прапор країни-нападниці на одному зі схилів під Покровськом. Аеророзвідка штурмового полку «Скала» не дозволила йому довго розвиватися за вітром. Воїни завдали ураження дроном. Як наслідок, рашистська ганчірка була знищена. Вона розлетілася у різні боки. Момент ліквідації зафільмували іншим дроном. Наші захисники зазначають, що це дуже важливий натяк рашистам. З вами буде те саме, так що вишиковуйтесь рядком на тому самому місці. Ми чекатимемо. Ідеться в повідомленні ОСУВ Хортиця. Так чи інакше, війна має дійти до завершення, і станеться це неодмінно на умовах України. До слова, Володимир Зеленський нещодавно висловився із приводу участі військових США у миротворчому контингенті в Україні. Зокрема, він заявив, що у разі розміщення миротворчих військ в Україні серед них мають бути військові Сполучених Штатів. Про це він заявив у інтерв'ю Bloomberg на полях зустрічі Всесвітнього економічного форуму у Давосі.
Зеленський, зокрема, наголосив, що іноземні війська в разі їх відрядження до України не будуть розміщені у центрі Києва. Вони не проводитимуть час розслаблено. Це дуже важливо, тому що я чув, що деякі союзники казали: так, все гаразд, ми можемо бути в центрі якогось міста. Ні, ні, нам не потрібен такий контингент, заявив він. Президент погодився, що миротворці матимуть перебувати на лінії фронту з українськими військовими, тому що це означатиме безпеку. Водночас додав він, що така місія неможлива без участі США. Це не вдасться без США. Я поясню чому. Навіть якщо окремі європейські друзі думають, що це можливо, ні, неможливо. Перш за все, ніхто не ризикуватиме без США. Друге, це може розділити НАТО, розділити США і Євросоюз. Це мрія Путлера – розколоти цей союз. Зеленський також висловив думку, що Китай міг би спільно з президентом США Дональдом Трампом підштовхнути Путлера до миру, але не без нас. Це важливо, додав він. Нагадаємо, що раніше британська преса повідомляла, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон почали обговорювати можливість відправлення британських і французьких солдатів до України як миротворців у разі, якщо буде укладено угоду про припинення рашистсько-української війни. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.